Зараз спробуємо включити його без несправних елементів. Тут ще при діагностиці виявилось, що драйвера оптичні несправні деякі. Я вже їх замінив, ті, які високовольтними IGBT-хами займаються. Так, зараз спробуємо включати. Ну, 27,4, 27,5 це подається з мого лабораторного блока живлення. Що саме цікаво, у цього інвертора не вистачає трохи внутрішніх органів, а він без ніяких питань помилку не видає, все працює. Цікаво.